Доброго дня! У мене сьогодні на огляді дуже класний варіант на покупку. Це у нас ЖК Академічний. Що класно, почну огляд одразу ось так панорамно, щоб ви розуміли, як у нас відбувається планування. Ось так наскрізь пройшли кухню. Прямо у нас одна кімната, по центру зона коридору і з неї вихід у санвузол. І ось ще ліворуч одна кімната. Тобто у нас дві кімнати, кухня і величезний суміщений санвузол плюс велика коридорна зона. Це у нас квартири вільного планування, тож тут було перезоновано по стінкам і вийшло просто мега. Вживу запрошую на перегляд, тому що дійсно квартира варта уваги за цю вартість, яка пропонується. Це досить вигідна покупка. Тут у нас перший поверх, ви бачите, вже повністю вона готова до проживання, фактично залишилося тільки меблювати. Що хочу сказати, що буде продаватися, ясна річ, з дверми, і ось санвузол буде комплектований усім потрібним. Уже інсталяція готова, далі буде ще душова кабіна, рукомийник, дзеркало, все потрібне, ну і відповідно встановлені всюди двері. Квартира оздоблена якісно, всюди є підігрів, де кахель, підігрів підлоги, це доволі важливо. Взагалі квартири на ЖК Академічному дуже теплі. І у нас ось такого формату квадратна велика кімната з виходом у дворик. Спеціально вам так показала, це двори найновіші у цьому ЖК, дуже акуратні, величезні, достатньо паркомісць, великі дитячі спортивні майданчики. І далі переходимо ось через зону кухні і потрапляємо ще в повноцінну кімнату. Це доволі, до речі, перспективне місце, тому що ось сюди вихід з цієї кімнати на алейку. Повірте мені, пройде трішки років і це буде вигідно під комерцію. Тож телефонуйте, класний варіант під покупку.